Так, сьогодні з групою народних депутатів ми з трибуни парламенту звернулися до прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з вимогою, щоб він вжив заходи щодо скасування наказу Міністерства освіти і науки 1112, який призводить до масової ліквідації шкіл, особливо в прифронтових областях: Харківська, Сумська, Чернігівська, Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька. Народні депутати від цих областей сьогодні вийшли до трибуни. З 1 вересня у нас буде велика проблема, буде соціальний вибух в цих областях, тому що сьогодні вже школи попереджені про можливу ліквідацію. Я хочу пояснити, що відбувається. Законом України передбачено 5 дітей для формування класу. Це в мирні часи 5 дітей. А сьогодні всі діти хотіли би навчатися офлайн. І в цих областях офлайн навчатися можливо лише за наявності бомбосховища. І то, якщо не йдуть активні бойові дії. І ситуація в тому, що всі діти хотіли би, і вчителі хотіли би, щоб їм побудували бомбосховище. Але бомбосховищ в області можна на пальцях перелічити. І діти не винні, і вчителі не винні, що бомбосховище їм ніхто не побудував. І там, де немає бомбосховища, діти навчаються дистанційно. Частина дітей з цих громад виїхала в інші території України, в інші частини України, на Західну Україну, і навчаються там. Так ось вимога наказу, щоб діти, які навчаються сьогодні, перебуваючи як ВПО на західній частині України, відрахувалися з їхніх рідних шкіл і пішли офлайн в областях, там, де вони проживають. І тим самим вони зменшують кількість в класі в їхній рідній школі. А МОН збільшує кількість дітей, вимогу до кількості дітей. І такий колапс і парадокс. Тобто діти стали заручниками, школи стали заручниками. Якщо в мирні часи в сільських та селищних громадах там від сили було там, 12 дітей в класі, від сили, а там до 10 було дітей, і 5 було, і 7 дітей було, але виконували норму закону, то під час війни частина дітей виїхала, а частина дітей просто буде офлайн ходити в інших областях. І тим самим вимога 20 дітей в класі, яку ставить Міністерство освіти, це просто неможливо. От уявіть собі, тільки одна громада Валківська Харківської області, яка має 15 шкіл, з них залишиться лише 3 школи. 3 школи на всю громаду. Це навіть підвіз зробити буде нереально. А уявіть собі, який підвіз. От якщо немає бомбосховища, школа закриється, а підвіз в іншу школу, там, де є бомбосховище. А в нас сьогодні каби перелітають вже Харків. Тобто дрони залітають, літають по області. Це просто небезпечно на таку відстань їхати.